Унікальні операції з урології на Вінниччині роблять лише у високоспеціалізованому урологічному центрі лікарні Пирогова. Завдяки сучасному обладнанню та досвідченим лікарям пацієнти отримують швидке відновлення та безпечне лікування урологічних та онкологічних захворювань.
Зараз у високоспеціалізованому урологічному центрі лікарні імені Пирогова проводять унікальну операцію пацієнту. Завдяки сучасному високоякісному обладнанню та досвідченим лікарям відвідувачі отримують безпечне лікування та швидке відновлення після складних урологічних та онкологічних втручань.
Лікарня закупила дуже гарне обладнання. Це найкраще в світі обладнання, з використанням котрого ми можемо робити надсучаснішу операцію у пацієнтів з доброякісною гіперплазією. <clears throat> Це золотий стандарт зараз в світі видалення аденому передміхурової залози. Пацієнти можуть к нам звернутися з електронним направленням та виконати цю операцію. Пацієнти з доброякісною гіперплазією передміхурової залози отримують оперативне втручання в обсязі гольмієвої лазерної енуклеації передміхурової залози, коли ми робимо видалення аденоматозних вузлів лазером, заходимо в шар між капсулою та видаляємо, потім цю аденому морцелюємо. Таке втручання по часу десь 30 хвилин.
Центр розрахований на 40 ліжок. Тут лікують пацієнтів із різними урологічними проблемами, доброякісними та злоякісними пухлинами, запальними захворюваннями та вродженими аномаліями сечостатевої системи.
Вони отримують весь обсяг лікування від діагностики до оперативного лікування, КТ, МРТ, УЗД. Повний спектр лікування можна отримати в нашому відділенні.
У відділенні лікується Віталій Муравін, якому нещодавно виконали операцію з видалення каменів у нирках – одна із найпоширеніших урологічних процедур. Завдяки сучасним методам та високоточному обладнанню операція пройшла без ускладнень, а пацієнт вже починає відновлюватись у стаціонарі під наглядом лікарів.
Поступив із каменями в нирках. Трохи запустив, це і почалися легенькі болі. Обратився в лікарню, ну, були проблеми з нирками, каміння в нирках. Якщо чесно, мені дуже сподобалося, я ще не бачив, ну, не зустрічав такого відношення тут.
Також у закладі працюють з методом 3D-лапароскопії. Це дозволяє бачити кожну судину, нерв і капіляр, видаляти пухлину в межах здорових тканин і скорочувати період реабілітації.
Пацієнт звернувся к нам зі скаргами на почащений сечопуск, був обстежений. В зв'язку з підвищеним онкомаркером передміхурової залози була виконана біопсія передміхурової залози.
Встановлений діагноз новоутворення, злоякісне новоутворення передміхурової залози. Сьогодні буде виконуватися лапароскопічна радикальна простатектомія з лімфодисекцією.
У лікарні імені Миколи Пирогова завдяки унікальним операціям та сучасному обладнанню лікарі гарантують швидке відновлення та високий рівень медичної допомоги. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.